Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні нам говорять про велику силу, потугу, котра знаходиться в Бозі і котру Господь проявляє через свої діла, котрий діє, і хоча вони назовні для людини видаються на початку непомітними, <laughs> такими слабкими, але коли проходить час, коли Царство Боже стає явним, коли воно проявляє свою потугу, то тоді стає предметом захоплення, предметом споглядання, подиву і засвідчення, який великий і потужний Господь. Оце такий порядок. Ми споглядаємо сьогодні на таке прекрасне велике дерево, яким є святий Ігнатій з Лойоли, котрий у своєму житті, довіряючи Господу, шукаючи Його, дозволив проявитися цьому Царству Небесному. Розміри цього великого дерева, можна сказати, поширились на цілий світ, тому що орден, який він заснував, він розповсюдився по цілому світі і приніс дуже багато добра. Звичайно, він пережив різні турбуленції, різні проблеми, різні труднощі і навіть і касацію, але він приніс дуже великі плоди. Одна людина в один прекрасний момент, читаючи духовну літературу, його торкнула певна дійсність, що коли читає духовну літературу, то в його мирі, то в його серці зберігається мир, який продовжується не лише коли читає. Коли читає світську літературу, його серце наповнюється радістю, але коли перестає читати, та радість десь зникає. Його це зацікавило. Він почав роздумувати, почав шукати, почав звертатися, почав працювати, приймати рішення і відповідаючи на Боже Слово. І так впродовж цілого свого, свого життя дозволив цьому зерну прорости в своєму серці і житті і принести плід. І ми споглядаємо сьогодні на це дерево, яким є святий Ігнатій з Лойоли. Але його приклад заохочує нас, щоб також у своєму житті створити відповідну позицію в своєму серці, щоб Боже зерно могло прорости в моєму житті і мене сотворити. Прорости – це означає могло діяти. А щоб воно могло діяти, воно має бути прийняте. Тобто я маю бажати, я маю хотіти. Господи, я хочу. І в своїх молитвах звертатися до Господа з проханням: Господи, прошу Тебе, дій в моєму житті, я Тобі дозволяю, я хочу. Господи, дай мені прагнення, Боже, дай, щоб я хотів. Тобто забажати, захотіти і про це просити. Просити Духа Святого, щоб Він давав потрібні натхнення, бажання і хотіння. Бо ми читаємо в Святому Писанні, що це Дух Святий є той, котрий дає і бажання, і хотіння. Щоб я хотів пізнавати і виконувати те, що каже Господь. Щоб я був зміцнений Його силою, щоб я міг це вистояти різні труднощі і спокуси, котрі прийдуть. І шукаючи щодня те, що подобається Богу, відважно виконувати Його заповіді. Це така проста інструкція, але вона дуже дієва. Я відкриваюсь на Господа, прошу Його і підпорядковуюсь. А зерно Божого Царства, а ця закваска Божого Царства буде перемінювати моє серце, буде перемінювати те, що навколо, і буде творити з мене дерево. Є дуже важливо споглядати і захоплюватися тими великими деревами, якими є святі, які нам церква показує, дивитись, читати про них, носити їхні імена і вибирати їх як покровителів, захоплюватись. Але кожен з нас має для себе зрозуміти одну річ. То був їхній час, який вони використали, а зараз є час твій, котрий Господь дає для тебе і для мене, щоб це зерно розвивалось і зростало, щоб Боже Царство зростало. Просимо заступництва святого Ігнатія, щоб він випрошував у Господа для кожного з нас цієї вірності Богу, щоб він, Господь, через нашу відповідь міг діяти і зроста, зростити кожного з нас. І просимо Духа Святого, щоб відкривав і чинив нас здібними до цього.